Тож тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо один. І маємо приємність поспілкуватися з нашою наступною гостею. З нами на зв'язку офіцерка Збройних сил України, журналістка, громадська діячка Олена Білозерська. Вітання, пані Олено, слава Україні!
Героям слава! Доброго дня!
Та, пані Олена, з вами хочемо пригадати події тридцятирічної давності і е, відомі як е, такий релігійний психоз серед українців, як Біле братство. Я теж пригадую, як ну, ще школярем та початкової школи, ідучи до школи, можна було зустріти практично на кожному будинку ось цю жіночку, яка сиділа вся в білому і щось там проповідувала, ще молилася. І це було по всій Україні. Так, так, так. Досі ці кадри, так би мовити, залишилися на все життя в, в пам'яті. Але пригадуючи ці події і цю ситуацію, чи можете трішки пригадати, чому дійсно з'явився цей феномен Білого братства, чому українці в нього повірили і чим це все закінчилося?
Біле братство набрало популярності практично одразу після розпаду Радянського Союзу. Ну, люди в ті часи були дезорієнтовані, дезорганізовані, не навчені жити своїм розумом, були в розгубленості. Ну і вони шукали собі месій і схильні були вірити шарлатанам, тоді багато різних шарлатанів було. А от саме цій секті довелося набрати найбільшої популярності. Я думаю, якщо чесно, що це все-таки був е, проєкт російських спецслужб, бо якщо подумати, звідки вони брали гроші, друкувати на якісному глянцевому папері всі оті листівки, якими вони заклеювали всі українські міста. Це ж нереальна кількість видавничої продукції.
Угу. Але на вашу думку, то чи в цьому плані можна було якось запобігти? Ось, зокрема, знаємо, що саме ці, в ці дні тридцять років тому це Біле братство захопили Софіївський собор, де вони планували покінчити життя самогубством, чи таким чином нібито очікували кінця світу. Чому, на вашу думку, тоді влада допустила взагалі поширення цього, цього, цього такого психозу?
Ну, тоді взагалі хаотичні були часи. А що тоді влада контролювала? А бандитів, а рекет контролювала влада, а тотальне зубожіння людей.
Угу.
Тоді я не думаю, що будь-хто, крім самих людей, їхнього розуму, міг цьому запобігти. Часи тоді такі були тоді.
Угу.
Пані Олено, а розкажіть, будь ласка, детальніше про очільників цього Білого братства, хто вони такі і, власне, що проповідували?
Е, очільників було двоє. Ну, ця жінка, обличчя якої було, мабуть, найбільш впізнаваним в ті роки на початку дев'яностих по всій Україні. Її ім'я Марина Цвигун, вона з Донецька. За освітою бібліотекар-бібліограф, працювала, наскільки я пам'ятаю, трохи журналісткою. В дев'яностому році вона, за її власними словами, пережила клінічну смерть і після того ніби народилася наново, духовно і усвідомила себе Богом Сином, тобто Ісусом, і Богородицею Дівою Марією в одній особі. А, а він був добряче старший від неї, якщо не помиляюся, він за освітою е, фізик Юрій Кривоногов. Він очолював е, релігійну організацію, яка називалася «Атма». Е, був кришнаїтом за переконаннями, ну, на той момент. І десь на самому початку дев'яностих вони зустрілися. І я вважаю, що вона, е, жінка все-таки з пошкодженою психікою, хоча, безумовно, талановита, харизматична, яскрава. А він, він махінатор, він сірий кардинал, він здогадався, як її можна використати. Ну і вигадав, написав їй таку роль Бога живого в лапках, переконав її, що вона месія. Ну і з того почалася ця секта. Вони ходили, їздили, проповідували, багато були по странах Європи, навіть в Ізраїлі були. От, він дуже довго грав е, першу скрипку, тобто їй дозволялося тільки там благословляти вірян і от такими жестами, і мантри співати, а проповідував лекції, читав він. Але по мірі того, як вона набрала популярності, то вже і вона почала виступати. От знаєте, коли людина щиро в чомусь переконана в своєму божевіллі, може заражати інших цією вірою. От, і опосередковано про це свідчить той факт, що він розумів, що робить, а вона не дуже. Бо після того, як вони відсиділи у в'язниці, а їй дали чотири роки колонії, а йому сім, він повністю зрікся сектантства і почав жити звичайним непублічним життям звичайної людини. А вона і зараз продовжує, звичайно, такої популярності вже немає, і ідеологія у неї там сильно змінилася. Якщо раніше вона була так, як християнська монахиня в лапках, в білому одязі, така вся з хрестом, то пізніше вона поміняла навіть зовнішність, вона почала вдягатися в такому яскравому, нібито давньосхідньому, давньоєгипетському стилі, тобто все таке блискуче, золоте, такі тюрбани, такі головні прикраси, сексуальність свою почала відкрито демонструвати. І е, пізніше, після відсидки, її ідеологія вже базувалася не на християнстві, а це просто якась божевільна містична теорія, така хаотична суміш всіх містичних теорій, які, ну, свого часу існували на землі, я б так сказала.
Пані Олено, от, але, мабуть, для багатьох із представників молодого покоління не зрозуміло, яким чином їм вдавалося комунікувати, їм, адже тоді на той час не було ні мобільних телефонів, не було соцмереж, не було якихось відео, лише ось ці, ці плакати, і водночас їм вдавалося зібрати, ну, мабуть, десятки тисяч українців, з, з, з таких послідовників. Чи можна якось це пояснити, чи це дійсно було якесь ен ел пе, чи що це було?
По-перше,
Так.
по-перше, їх самих було дуже багато. А молодь, підлітки, молоді люди втікали з, з сімей, крали в батьків гроші, дорогоцінності, жертвували їх на користь секти і ставали абсолютно такими зазомбованими мандрівними проповідниками. Вони ходили, вони чіплялися на вулицях до людей, проводили зібрання, співали мантри, проповідували, роздавали оцю макулатуру. Що цікаво, що тоді листівки вони роздавали безкоштовно, а книги, тобто ідеологію і збірки віршів, а так Марії Деві Христос, а також газети вони продавали. Тоді були такі часи, зараз дивно уявляти, щоб рекламна газета, газета з прокламаціями, там, неважливо політичними чи релігійними, що ця така газета продається. І люди, і коштувала вона недешево, і людям було цікаво, і люди платили гроші. Їх було дуже багато. Потім, коли їх почали переслідувати міліція, то вони стали більш обережними. Ну, я жила в центрі Києва, мені тоді було чотирнадцять років. Я жила в центрі Києва, в центрі Києва, я так думаю, міліція їх краще ганяла, ніж в інших місцях, і тому побачити їх було важко. Вони так крадькома могли до тебе підійти на вулиці, сказати кілька слів, дати тобі ці листівочки, і все, і вшивалися. А ті листівки вони примудрялися клеїти на кількаметровій висоті, я не знаю, як вони туди видряпувались, щоб двірники їх не одразу зривали. Заклеєно було все. Заклеєні були навіть стіни в тонелях метро, ну на станціях метро, на дальньому від пасажирів стіні тунелю, там, де написи станцій, назви станцій. Як вони туди потрапляли, це загадка, тому що вдень там люди і поїзди ходять, а вночі метро зачинене. Але навіть там все було в цих плакатах з Марією Деві Христос. І просто через цю кількість проповідників і їхню неймовірну активність проповідування, воно поширювалося дуже е, швидко. Ну, розумні люди, люди, які не схильні, ну, попадатися на вудку шарлатанів, ті люди з них, звичайно, сміялися або жаліли. Але були такі люди, які щиро повірили в кінець світу, який призначила ця Месія в лапках. І кілька разів вона цей кінець світу переносила, а потім, зрештою, вони призначили кінець світу на десяте листопада дев'яносто третього року, і тоді покликали всіх на Софійську площу. І міліція їх там затримала, безпосередньо Марину Цвігун і Кривоногова затримали в Софійському соборі, і ще там пару десятків їхніх прихильників, а переважну кількість братчиків, всього близько більше шестисот, затримували на самій площі і на підходах до неї.
І коли їх затримували, вони відмовлялися йти, там фанатизм зашкалював, вони оголошували голодування, представлялися тільки так званими духовними іменами, які їм дали в братстві, абсолютно не йшли на співпрацю. Потім їх, звичайно, відпустили всіх, а тільки керівників секти засудили. І після того мені не один знайомий казав, от люди, які мали самі постраждали від Білого братства, їхні родини, чи хтось зі знайомих, далеко не всі ті молоді хлопці і дівчата, які стали жертвами секти, потім повністю реабілітувалися і повернулися до нормального життя. У деяких психіка залишилася пошкодженою. Так що це дуже, ну, дуже небезпечна була історія.
Пані Олено, а що відомо про те, що надалі трапилося із, зокрема, очільниками цього Білого братства, і чи є зараз воно, чи існує, чи якісь, можливо, його філії десь функціонують?
Функціонують. Ну, як я вже казала, Юрій Кривоногов, ще в тюрмі вони розійшлися, Марина оголосила його слугою Антихриста, який весь цей час вводив її в оману. Здавалося б, якщо ти Бог, маєш бачити наскрізь, хто біля тебе, да? Ну, вони розсварилися, розійшлися, він оголосив, що вона хвора на голову, і одружився наново, взяв прізвище дружини і живе звичайним непублічним життям. Зараз він вже дуже старий, якщо живий, йому вісімдесят два роки. Здається, ще живий. От. А е, Марина Цвігун, так, вона вийшла з тюрми чотири роки відбувши, повернулася до секти, вона почала малювати картини і відкривати тисячами малювати картини псевдомістичного змісту.
Марина Цвігун.
І їй треба були галереї, а вона була дуже відома, негативно відома персона, то їй не давали галереї для виставок. І це спонукало її змінити ім'я і прізвище на Вікторія Преображенська. Прізвище Преображенська вона Ра пише великими літерами, типу від Бога Ра. І видозмінила своє вчення. Живе вона зараз в Москві, підтримує Путіна абсолютно неприховано. Десь років, року з тринадцятого вона веде себе як неприхований ворог України. Майдан оголосила, ну, коротше, це сили зла, сили Антихриста, типу розділили Святу Русь, ну, з її точки зору, забрали Україну у Росії і віддали її на поталу колективному злу, який в її уяві є Захід. <clears throat> От. Один час вона навіть, ця Біле братство Юсмалус, воно існує, скільки у неї зараз є послідовників і де вона бере гроші, вона, звичайно, нікому не каже, але їй зараз шістдесят три роки, вона, незважаючи на це, дуже активна, у неї там два сайти, телеграм-канал, ютуб-канал, проповідує це, як вона це називає, космічне знання, абсолютно ідіотську, ну, божевільну суміш всіх містичних там релігійних течій, теорій, які існують, як і раніше називає себе Марією Деві Христос, причому вона це Деві і Христос, там кожну літеру розшифровує як імена богів з різних релігій, там Ізида, Хор, там ще там хтось у неї. Ну, дурдом, коротше. І я читала, що її м, в певному е, сенсі духовними послідовниками Білого братства є так звана секта Алатра, сучасна секта, яка в тринадцятому-чотирнадцятому році виникла.
Так, так.
А там ідеологія трохи інша, це не можна сказати, що це те саме, що Біле братство, але е, релігієзнавці відомі кажуть, що у вченні Алатри прослідковується вплив Білого братства. І навіть я читала, що е, Донецьк, окупований Донецьк, так звана Д Н Р, е, там відкрилася ця філія Алатри, і очолити її запросили оцю Вікторію Преображенську. Вона ж Марина Цвігун, вона ж Марія Деві Христос. Сказали, бо вона місцева, Захарченко сказав, що вона місцева, вона уродженка Донецька, вона впорається. Ну, не знаю, чи пішла ця співпраця якось далі, чи не пішла. Зараз вона живе в Москві. От, пише вірші, при цьому, що цікаво, частина її віршів дуже слабеньких, псевдоукраїнською мовою написана. Ну, на такому дуже поганому суржику, вона думає, що це українська мова. От, ну, проповідує, називає себе втіленням Бога. От, а, до речі, жіночим, вона жіноче втілення всіх світлих богів, а жіночим втіленням темних сил вона називає Юлію Тимошенко. Це Юлія Тимошенко одноосібно в дві тисячі четвертому році влаштувала помаранчеву революцію і віддала Україну на поталу Заходу. От. І, а насправді там просто заздрість. Бо Юлія Тимошенко дуже відома жінка, яка багато двадцять років чи вже більше, вона відома, відомий політик, у неї багато прихильників, а ця заздрить. І це так видно неприхованим оком, так смішно. От. І,
Пані Олено, і ви згадали про «АллатРу», і зараз теж нещодавно з'явилася інформація, що ес бе у викрила саме на антиукраїнській діяльності лідерів цієї псевдорелігійної секти «АллатРа». То дивіться, пройшло тридцять років, а українці досі ведуться на ось такі секти, на такі білі братства і такі Марії Деві Христос, тільки тепер у вигляді «АллатРи».
ну, слава Богу, такої популярності вже нема. Тобто відсоток людей, який ведеться, став значно меншим. Ви розумієте, вони ж там, е, е, як це кажуть побутовою мовою «АллатРа», кілька разів зашкварились, ну, на антиукраїнській діяльності, на тому, що українці не підтримують. І зараз, наскільки я розумію, я не дуже докладно вивчала їхнє вчення, ну, е, головне там, що є така, ну, божественна постать на ім'я Номо, біографія якої дуже сильно і підозріло співпадає з біографією одного бункерного карлика.
який об'єднає спочатку всіх слов'ян, а потім весь світ, тобто замаскована під е, релігійне вчення така антиукраїнський меседж. Вони кілька разів зашкварилися, і після того, наскільки я зрозуміла, вони мімікрували під так зване, російською це буде созидательне общество, а українською благотворче суспільство вони називаються. Там існує така абсолютно утопічна теорія з восьми постулатів, яку ніхто не може втілити в життя, щоб одночасно в усьому світі проголосити найвищою цінністю людину його свободи, і після чого не буде влади як такої, тому що буде самоуправління людей. Як вони будуть його реалізовувати, вони не кажуть, що робити зі злочинцями, як захищатися від можливих загроз, вони не кажуть. Кожна людина буде отримувати не менше десяти тисяч доларів на місяць і при тому працюватиме чотири дні на тиждень, по чотири години на добу. Коротше, така утопія розрахована на людей, не звиклих до аналізу. Типу, за все хороше проти всього плохого, розумієте? От. І заманюють людей. Всі ж хочуть жити в мирі, в добробуті, щоб ніхто їм не загрожував. Ну, але так просто розумні люди розуміють, що за все хороше треба боротися, і що нічого просто так не дається. Ні гроші, ні свобода, ні державний суверенітет, навіть повага не дається, на неї треба працювати. А от вони грають на тому, що люди, багато людей хочуть це і одразу, і на шару. І обманюють людей, звичайно. Я так думаю, що це небезпечне явище. Та що казати, у мене близька подруга отам. Вона в це все вірить. Я нічого не можу зробити. Достукатись не можу, глухо.
Пані Олено, а чи є ще якісь подібні релігійні течії, секти до цієї?
Ну, такі, щоб, ну, розумієте, я не релігієзнавець. За діяльністю Білого братства я стежу і Марії Деві Христос, тому що це, <clears throat> ну, це мої підліткові спогади, певна ностальгія, це моє, моє дитинство, рання юність. А так, щоб я дуже сильно цікавилась сектами, так ні, але, в принципі, якби були якісь такі е, популярні і небезпечні, от, то я, мабуть, би знала. От. Я не бачу. От кого часто зустрічаю з релігійних проповідників, за ким стежу, це свідки Єгови. Я не вважаю їх чимось небезпечним. Вважаю, що вони мають повне право на своє вірування і проповідувати і так далі. От. Єдине, що, що вони агітують людей не брати до рук зброю, не служити в армії під час війни. Це дуже погано. Але, в принципі, от я нещодавно прочитала про людину, якій релігійні переконання а, не дозволяють брати до рук зброю взагалі. Але ця людина є патріотом України, він з чотирнадцятого року у бойових медиках, тобто він без зброї в руках рятує людей. А нещодавно я прочитала, що він вивчився на оператора антидронової рушниці. Він з антидроновою рушницею полює на дрони.
Мгм.
Тобто, якщо Патріотизм і релігійні переконання будь-які, якщо це людина-патріот, дуже добре можна поєднувати. А от е, антиукраїнську діяльність, замасковану під що завгодно, хоч під релігію, хоч під що, треба прикривати.
Абсолютно згодні з вами. Дякуємо, пані Олено, за ці коментарі, за ці спогади. Офіцерка Збройних сил України, журналістка, громадська діячка Олена Білозерська була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один і пригадали про апофеоз розквіту Білого братства на початку дев'яностих. Саме в ці дні, у дев'яносто третьому році, вони захопили Софійський собор і чекали там на кінець світу. Ну, але, як бачимо, пройшло тридцять років, а кінця світу так і не сталося. Дякуємо, пані Олено, на все добре, тримаємося.